Росіяни вдарили по автівках у центрі Сум. Загинула одна людина, багато поранених. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Тип зброї встановлюють, наслідки атаки також з'ясовують. На місці вже працюють рятувальники. Російські війська просуваються у трьох районах Сумської області та намагаються наблизитись до обласного центру на відстань ударів ствольною артилерією. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Оприлюднені, оприлюднені дані свідчать про те, що росіяни нещодавно просунулися північніше Сум і на північний схід від Сум. У відомстві нагадують, що російські посадовці вже давно закликають до створення буферної зони на півночі Сумщини. Водночас в Інституті вивчення війни переконані, що російські війська не зможуть захопити місто Суми в коротко- та середньостроковій перспективі. Блекаут на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей. Горять підстанції, пишуть про це російські медіа. За даними гауляйтерів, уламки збитого Б П Л А впали на підстанцію. Це і спричинило пожежу. Знеструмлена вся окупована частина Запорізької області та щонайменше сто тисяч абонентів на лівому березі Херсонщини. Жителі в соцмережах пишуть про нічні вибухи та роботу П П О. Володимир Зеленський розповів генсеку НАТО про відмову росіян від припинення вогню. Президент зустрівся з Марком Рюге на полях саміту Бухарестської дев'ятки у Вільнюсі. За словами глави держави, поведінку Кремля може змінити лише суттєве посилення тиску. Сторони також обговорили наступні дипломатичні кроки та оборонну підтримку України. Зокрема, це стосується далекобійної зброї. Зеленський додав, що правильне представництво України на наступному саміті НАТО в Гаазі стане важливим сигналом для Москви. За даними західних медіа, український президент вже отримав офіційне запрошення на саміт. Зміни для українців у Австрії. З першого червня країна припинила обов'язкове медичне страхування для українців під тимчасовим захистом, якщо вони не працюють і не отримують базову соціальну допомогу. Про це пише АРА. Кілька тижнів діятиме перехідний період. У цей час українці зможуть ходити до лікаря та отримувати медикаменти. А після цього вже доведеться самостійно подбати про страхування. В травні переселенців, які мають соціальну допомогу, було майже тридцять п'ять тисяч. Влада Австрії вже повідомила, що планує змінити правила отримання виплат, щоб мотивувати більше українців влаштовуватись на роботу. Сполучені Штати Америки та Європейський Союз уперше узгоджують майбутні санкції проти Росії. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час спілкування з журналістами.
За його словами, наразі американська сторона, а саме сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем разом із сенатором-демократом Річардом Блюменталем та іншими колегами готують спільні санкції проти Росії. Нагадаємо, Грем разом з Блюменталем є співавторами законопроєкту про санкції проти Росії. Під час візиту у Київ Грем заявив, що цього тижня Сенат може розпочати розгляд законопроєкту про санкції проти Р Ф.